Фотоспалахи камер і телефонів стали невід'ємним атрибутом цьогорічних пірнань. Тепер тисячами тематичних фото рясніють соцмережі. Одним із перших своїми світлинами поділилися і відомі черкасці. Це голова спілки прихильників бойового гопака Олександр Проценко на своїй сторінці у Фейсбуці позує фотокору. Холод йому не страшний. А це очільник дирекції парків Олександр Радуцький перед купанням отримує благословення святого отця. Пірнав посадовець разом із сином, донькою і тестем. Ділиться особистими світлинами і депутат міської ради Армен Акопян. У коментарях пише: «Супер відчуття. Рекомендую». Самбісти спортивного клубу «Грізлі» на чолі з головним тренером В'ячеславом Василенком на фото усміхнені та задоволені. Купання вдалося на славу, пишуть вони в коментарях. Чемпіонка України, Європи та світу із фітнесу Анна Круковська своє фото в соцмережі назвала «Ногу звело». Своє купання спортсменка зафотографувала в усіх ракурсах. А ось так черкаська журналістка Юлія Фомічова вирішила відзначити 25-річчя свого брата. І пірнали разом, і на фотосесії вони теж нерозлучні.